За масштабами цей проєкт невеликий, але для людей, які тут живуть, він надважливий, адже це питання комфорту та зручності.
В рамках реконструкції та модернізації водоканалізаційної системи реалізуємо декілька важливих проєктів для нашого міста. Так склалося історично, що на вулиці Одеській, Саксаганський район, в десяти будинках двоповерхових немає і ніколи не було каналізації. Ну, лише вулиця. Ну, так склалося історично. Так ось, ми робимо зараз проєкт тисяча, більше тисячі метрів труби, напорний колектор, насосна станція і сто шістнадцять квартир отримають нормальну якісну каналізацію.
Метою проєкту є створення безпечного, екологічно чистого середовища для мешканців району.
Люди користуються ямами, повинні постійно викачувати. І це дуже велика проблема для екологічного стану навіть міста. Цей проєкт допоможе людям відчувати себе краще, надійніше і бути здоровішими.
Наразі йде прокладання каналізаційних труб, паралельно ведеться монтаж колодязів.
Ми чекали і нарешті ми дочекались. І це в нас буде найвелике свято, якщо нас підключать до центральної каналізації і зроблять усе, як положено. На сьогоднішній день роботи розпочалися, і ми надіємося на краще.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.